Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Fish Bum, і наші риболовні пригоди продовжуються. Приїхали невеличкою компанією, хлопці.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Да, це син Дмитро і наш друг сім'ї Іван. Вже не рибак-початківець, вже такий продвинутий рибалка.
Да.
Друзі, заїхали в такі хащі, що не можна вам передати. Е, е, приїхали туди, де не ступала нога, як кажуть, спінінгіста. Тому, е, що ти можеш, Дмитро, сказати про місцинку?
Приїхали у такі дикі місця, де має бути дика риба.
Да, бо знизу всю рибу вже повиловлювали, тому вирішили підніматися вгору, е, в дикі місця. Е, місця дуже закаряжені, дивіться, які, які корчі. Ось, он, дивіться. Тому сподіваємось, що тут є хижак, а якщо він є, то ми що? Ми його обов'язково зловимо і вполюємо, і вам покажемо.
Зловимо.
Тому, друзі, залишайтесь з нами, буде цікаво. Друзі, є перша щучка. Є перша щучка, невеличка, але є. О, така. <laughs> Покажемо. Покажемо вам і отака красуня. Друзі, зараз покажу.
Дивіться, яка гарнюня. Отак. Клас. Пливи. Пливи додому. Опа. Пливи, дорогенька. Супер. Початок є. І так, друзі, розкажу, що відбулося, і потім скажу, де я. І так, закинув приманочку. Вантажик десять грамів. Це Easy, Easy Gum, силікончик в чотирьох дюймах ручної роботи. Хлопців я висадив на березі. Вони ходять в лютих корчах, ловлять. Мені така риболовля, друзі, не дуже подобається. Поясню чому. Постійні обриви, постійні зацепи, постійні перев'язування. Ну таке, знаєте, риболовля така своєрідна. Але хлопцям подобається. І ось я висадив їх на руслі, а сам переїхав на озеро. Я взяв з собою резинового човника і переїхав на озеро. Що це за озеро? Коли по високій воді Десна розливається, це озеро наповнюється водою, і сюди заходить щучка на нерест. А потім, коли водичка падає, вона тут і залишається. Озеро таке досить величеньке, але до нього дуже обмежений під'їзд. Ми сюди їхали на джипі, вімкнули повний привід і, хочу вам сказати, так ледве проїхав. Але ось з п'ятого закиду є перша щучка. Тому хлопці зараз ходять по руслу Десни, ловлять в корчах, а я буду ловити на озері і подивлюся, що нам озеро принесе. Ну, ось перша рибка вже у нас була. Добре.
Сюди дуже складно добратися, не всі про це озеро знають, а навіть ті, хто знають, сюди дуже проблематично доїхати. Ми їхали, в мене джип, трава по капот. Тобто людині дуже важко по цій траві пройти. А ловити вздовж берега без резинки просто нереально, неможливо. Тому що, от бачите, дивіться, от це поросше кувшинкою, і навіть якщо ви доберетесь, о, вихід був щучки, якщо ви навіть і доберетесь до, до води, то ловити просто ви не зможете, бо вздовж берега все поросло кувшинкою. А ось на резиновому човнику дуже зручно. Стаєте по центру і обкидуєте правий і лівий берег. І так нас потрошку, потрошку, потрошку зносить. Чудово. Беремо весла до рук. Опа. О, бачите, як зручно. Раз. Зробили п'ять-сім грибків. І продовжуємо ловити. Так що в мене сьогодні така <laughs> озерна риболовля. Ловля озерної щуки. Подивимось. Озеро досить величеньке, тому є шанс полювати непоганий трофей. Невеличка, але ж приємна. Друга, дивіться. Ой, така яка. Друга. Ай, це така, дивіться. Дивіться. Жадно взяла в шахту. Зараз ми її обережненько. Так, десь тут у мене інструмент був. Зараз ми її обережненько звільнимо і відпустимо. Друга. Опа.
О, дивіться, така. От така красунька. Відправляється додому. Пливи. Опа. Поплила. Круто. Невеличкий, але приємно. І так, друзі, поки я там е-е, ловив на озері, поки я там дурака валяв, дивіться, що хлопці, приїхав до них. А дивіться, у Дмитра така трьоха.
Оце справжній деснянський трофей.
Да. А я там на озері такі мілку дрібну щучку ганяю, а вони тут гарних щук ловлять, да, Ваня?
Ловлять, да. І жерехів.
І жерехів, а Ваня жереха валив. О, бачите, я щось я не те роблю. Дивіться, яка, дивіться, яка деснянська красуня. Все.
Рибалка зроблена.
Да, рибалка зроблена.
Можна їхати відпочивати.
<laughs> Да, да, да. Все, Дмитро свою норму спіймав, буде відпочивати, а я буду працювати. Бо щось я <laughs> не те робив і не там робив. І так, друзі, ну підведемо підсумки ранкової риболовлі. В мене дві щучки, Дмитро спіймав таку трьоху залізну, Ваня жереха такого кілушного і все. Було ще декілька клювань, сходів і все, рибка перестала ловитися. І що треба робити, коли рибка не ловиться? Треба е, пообідати і її погукати. І так, замість риболовного шоу в нас тепер кулінарне шоу. Дивіться. Отака смакота. Зараз отакою смакотою я буду пригощати своїх хлопців. Дивіться. У нас тут і картопелька запечена, і ковбаски запечені, і сосисончики, друзі. Аромат стоїть просто шалений. Тому зараз пообідаємо і підемо ловити далі рибку. Друзі, поки йшов до місця лову, подивіться, які красавчики тут ростуть. Боже, які вони, які вони гарні. Клас. Супер. От вам і рибалка, і гриби. Дивіться, друзі, які шикарні карчі. Просто сказка. Просто фантастичні. Тут треба обережненько. Я поставив офсетничок. Вантажик чотирнадцять грамів.
Тут треба кидати між, між деревами, між корчами. Ну, в таких корчах зазвичай стоїть гарна щука. І може ховатися гарний судак. В таких місцях обривів багато, але і зазвичай рибка стоїть дуже гарно. три-п'ять закидів цього достатньо, щоб зрозуміти, є рибка на точці чи нема. Зробили три-п'ять закидів. Отак там. От сюди треба. Опа! Клас. Під сам, під саме дерево. три-п'ять закидів зробили і зміщуємось. Є клюванечка, залишаємось. Нема клювань, йдемо далі. Друзі, тільки що відбулася клювака і схід був. Вантажик шістнадцять грамів, офсетний гачок, тому що ловимо в корчах, чотири дюйма приманка в фіолеті. Е, <laughs> що сталося? От зараз покажу, як я робив. Зробив закид в русло. Дочекався, поки приманка дістанеться дна. І зробив першу сходинку і поправляв капюшон. І відчув чітке клювання в руку. Зробив підсічку, так три секунди рибку потримав і, і схід. Зазвичай вона клює, коли відволікаєшся і не звертаєш на неї увагу. І саме в цей час вона клює. Тому, друзі, ось я завжди раджу для джигу використовувати дзвінкі вудлища, тому що якщо навіть ви не дивитесь на кінчик вудлища, палець, от бачите, палець в мене лежить на бланку. Тому клюванечко я відчуваю в руку, і воно дуже гарно передає. Тому не принципово, яке, якої фірми у вас вудлище, головне, щоб воно було швидкого строю. Або, іншими словами, дзвінке. Тоді навіть обережне клюванечко ви відчуєте. Опа, опа, знов клювання було. А це вже при... О, дивіться, дивіться. Клювання прямо під берегом. Дивіться, що відбулося, друзі. Чітке клюванечко і наша приманка. <laughs> Вань, дивись.
Да.
Бачиш?
Так, друзі, спустився нижче, ближче до рибки, бо не йдуть клюваннячко. Було два клювання підряд. Одне клювання і рибку потримав з русла. Ну, було дуже схоже на судачка. Одиночне клюваннячко, тичочок такий, і рибку потримав секунди три. А ось друге клюваннячко трошки порвало силікон. Було, відбулося під берегом, но то вже було щуче клювання. Зле, чітке клювання. Зранку рибка була неактивна, а ось ближче до вечора рибка стає більш активною і починає цікавитись більшими приманками. Це добре. Ми гарно пообідали, відпочили і зі свіжими силами починаємо вечірню риболовлю. Тут такі гарні закаряжені місця. Тут повинна стояти гарна щука і гарний судак трофейного розміру. Друзі, подивіться, що відбулося. Закинув лимонного кольору слак. І третя сходинка, мощне клювання. От, і, і зріз попав на зуб. І дивіться, фрикціон досить м'яко виставлений. То чітке клювання і отакий зріз. От чим, друзі, зручний довгий повідець. У нас відбувся зріз, або от, якщо пошматувало, ви обрізали. І у вас є можливість ще перев'язатись. Робив закид у русло. Да, у мене п'ятсот п'ятий флюр і зрізало як бритвою. Хоча фрикціон затягнут не дуже сильно. Друзі, є десь така опа, кілушка. Опа! Ага, така грам, грам п'ятсот шістсот. Така, грам п'ятсот. Дивіться. Спрацював е, лимонного кольору
А ну показуй.
слаг.
О, дивіться. От такий в мене сьогодні зрізала щука. Отакий зрізала щука. І от така взяла. Вздовж берега вів проводочку, вже таку на рівномірці вів.
Угу.
Вже майже виматував. І таке, та, так гарненько. Ну вибач, подружко, але прийдеться тобі робити сальто. Ух! Ава! Бубух! Ви, вибачай, бо ми тут не спустимось.
Полетіла.
Сьогодні лимончик рулить. Так, продовжуємо. Робив, друзі, отакий закид в русло. Така круче висока у нас тут. Мене потрошку, потрошку, потрошку зносило. І вже починав вимотувати вздовж берега вів, і вона підсіла. Майже на вимотуванні. Добре, що невелика, що можна було її так підняти спінінгом. Була б більша, тут її до неї тут і не доберешся. Дивіться, друзі, вже вимазував <laughs> от під ногами. <laughs> Щука схватила, не засіклася. Дивіться, що з приманкою зробила. Вже виматував. З-під куща ви... вилетіла. З-під куща вилетіла і от порвала приманку. Порвала приманочку, да, що можна зробити? Не викидати її, це сто відсотків. Треба просто її нагріти і притримати. Тому завжди під рукою майте запальничку. Все. Ще давайте ще. Опа. Бачите, як гарненько. Все. п'ятнадцять-двадцять секунд дамо остити і все. І заряджаємо знову. Так. Опа. Перевіримо. Дуже добре, бачите? Все. Я вам хочу сказати, що вона буде ще міцніше. Після пайки вона ще міцніше буде.
Ось така щучка грам вісімсот. Прямо з-під кущика на очах вилетіла. Трошки промахнулася, але приманку нам пошматувала. Але ми її підпаяли і все. І вона знову готова до роботи. Ну що, друзі, ось і підійшов до завершення сьогоднішній день. Риболовля була трудовою, але всі рибку спіймали. Дмитро навіть полював трофей, тому зараз от його дістанемо. Дивіться, який, який гарний трофей. Який гарний трофей. Ох, така я гар... гарнюня. Така, ох. Ну, зважимо десь, на вигляд десь трьошечка.
Контрольне зважування.
Як ви думаєте, скільки тут? Ну, на вигляд кілограма три є. Скільки? А є в ній чи нема? Зараз ми подивимося. За, заодно і перевіримо наш глазомір. А ну-ка трошки вище.
три двісті сімдесят п'ять.
Три триста. Три триста. Боже, яка вона красива.
Гарна щука.
Дуже гарна. Ну що, друзі, на цій позитивній ноті ми, да, говоримо вам до побачення, до нових зустрічей. Залишайтесь на каналі Fish Bum, залишайтесь на каналі Дмитра, залишай, підписуйтесь на канал Івана. Да. <laughs> Тому, друзі, я всім бажаю миру, всім бажаю здоров'я. Залишайтесь живими, залишайтесь здоровими, залишайтесь на каналі Fish Bum. Все буде Україна. До нових зустрічей.
До нових зустрічей.
Будьте здорові, пока.